Тернопільський Бембі. Бездомні собаки пошматували косулю у центрі Тернополя. Кусали за шию, ноги і могли б загризти до смерті, але на крики загнаної дикої тварини збіглися люди. Вони надали косулі першу допомогу і викликали ветеринарів. Ті оглянули тварину, вкололи їй заспокійливе і зробили перев'язку. Тепер жертва собак житиме у зоокутку в одному із тернопільських парків. Натомість на Львівщині оленя врятувати не вдалося. У Кам'янка-Бузькому районі браконьєри застрелили вагітну самку оленя. Зловмисники розрубали тварину і забрали із собою лише м'ясо. Мисливці певні, такий делікатес готують для різдвяних столів чиновників.
Мисливець Богдан Піско вчора увечері мчав на своє мисливське угіддя, яке охороняє військова частина, бо знайомі натякали, на його тварин незаконно полюють.
В даній ямі було прикрито голову оленихи, шкіра. Значить, дана особина є стать самиця.
За словами мисливця, тварина мала 5-6 років і м'яса на кістках було до 200 кілограмів.
Дану особину стріляли з нарізної зброї. Тобто, от ми чітко бачимо вхід. Оце є вхід пулі.
Пан Богдан каже, у браконьєрства теж є свої закони, мовляв, горе-мисливці самок не стріляють.
Мала би вже третя, однозначно особина вже мала мати своє потомство.
Убивцю оленини зі свого угіддя називає варварами.
Я думаю, що буде... Він може застрілити якогось козла, там, рогача, там, дикого кабана, але він ніколи не підніме зброю на самицю, тим більше благородної оленихи.
На місці злочину, окрім нутрощів та шкури звіра, знайшли і червоний ембріон. Самка виношувала вже третє потомство.
Олениха, вона лежала, її тут розробляли, тобто ділили м'ясо. Ви бачите великі згустки крові. От.
Уже в травні-червні ось ця олениха мала б народити 41-го оленя. Наразі у Кам'янка-Бузькому мисливському угідді їх залишилося всього 39. Проте вже під час зйомок сюжету на місці браконьєрства мисливці знайшли нову калюжу крові. Підозрюють, що постраждала не лише самка, а й дорослий олень. Тіла тварини між цими ялинками немає. Лісники припускають, оленя забрали і з рогами, і з потрухами. Мовляв, браконьєри не встигали тікати.
І зробив позицію стрілка. Тобто, напевно, що він був лівша, тобто він стріляв лівою рукою. І з цього видно, що він проводив з цієї центральної дороги. Тому що ми на березі є відмітка, де попри березу пройшла пуля.
Вбивство одного оленя за законними підрахунками – це понад 22 тисячі гривень збитків.
На територію військового полігону заїжджав тільки військовий Урал. І людських слідів Більше немає, крім цих людей, які заїхали на територію військового полігону і виходили з даного транспортного засобу, тобто з Уралу.
Натомість у райвідділі міліції Кам'янка-Бузького району кажуть, досудове слідство вже розпочали.
Дані відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, підпадають під статтю 248 Кримінального кодексу України. Наступає відповідальність штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімум громадян або позбавленням волі до 3 років.
До слова, браконьєрство в Кам'янка-Бузькому районі за цей рік трапилося вже втретє. Лісничі розповідають, перед новорічними святами браконьєрів у їхньому лісі побільшало. Мовляв, ті готують м'ясні делікатеси на різдвяні столи. Oles Gardzhuk, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.